Е, Що взагалі в мене насос є в кир- керниці, і мої мастера, і пропала вода, і ми її попросили, щоб вони нам опустили цей насос. Вони кажуть, неможливо. Тобто води осталось зовсім мало. І ми звернулися до наших знайомих екологів, а вони мені е, запропонували ем, ну, пройти по, по, Ліз- по Лезнєву, знати всю ситуацію. От ми пройшли, зібрали всі списки і, і от звертаємося до вас, дивіться, до, вла- до власті, до м, адміністрації. Е, В останні п'ять років, особливо в дві тисячі п'ятнадцятому році, різко впав рівень ґрунтових вод в криницях мешканців району. Багато криниць пусті зовсім. Просимо вас через міську раду розглянути питання практичної допомоги та матеріального забезпечення будівництва водогону на масив мікрорайону, визначити його як пріоритетне і першочергове завдання на дві тисячі шістнадцятий рік. Бо дійсно, е, от скільки підписів зібрали, по всім вулицям пройшли, розумієте, що стан майже однаковий. В когось чуть-чуть є, а в мене на даний час, чого я осталась одна зараз сидіти, в мене за- взагалі пропала вода в керниці. От що мені, виїжджати, оставляти, що робити? Ем, Кажучи то, що навіть немає дійсно по району зливу. Це вже таке, ми вже зробили той злив. Ну коли керниця п'ятнадцять метрів вже води нема, куди вже далі, що ще рити, які ще колодці? То звертаємося, кому я маю віддати ці списки, будь ласка. Що ви нам можете порадити? Як ви нам можете допомогти?
Якщо можна, я...
Да.
Діло в тому, що буквально, е, я, я теж, як говориться, маю е, дачну ділянку на Лезнєво, це дорожник. Ви знаєте, такий є е, кооператив. Е, Діло в тому, що правильно ви звернули увагу на те, що останні роки, е, як показує статистика, минулий рік і в чотирнадцятий рік дійсно були засушливі. Це підтверджує навіть те, що е, коротеньке відступлення таке, коли я ще працював рік назад в обласному управлінні водних ресурсів, до нас звернулася Хмельницька атомна електростанція. Е, Діло в тому, що вона має е, водосховище, технічне водосховище для забезпечення охолодження реакторів наших. Е, То це водосховище було збудоване повністю на річці, яка називається Гнилий Ріг. І вона впадала туди, а вже нічого не витікало, тому що втрати на випаровування і часткову там фільтрацію якраз достатньо було того, тих витрат річки. То в останні два роки вони звернулися, щоб додатково їм дозволили з річки Горинь закачати тридцять мільйонів метрів кубічних води, тому що рівень почав падати, випаровування залишились ті самі, ще жаркі періоди, літо ще більше збільшилось, недостатньо е, То, що річка входить. Коли почали розбиратись, діло в тому, що річка Гнилий Ріг, вона живилась за рахунок оцих потічків різних там джерел, які утворювались в заплаві річки, а вона повністю з торфа. Коли торф, він як губка, він набирає, якщо є вода, потім віддає. Два роки засуха, він почав навпаки забирати воду із річки. От те ж саме, в принципі, от і в Лезнєва. Ви сказали п'ятнадцять метрів глибина. Якщо глина, водоносний горизонт, як говориться, стратегічний наш, який може служити джерелом централізованого водопостачання для задоволення питних потреб населення, це той, який нижче водоупора, нижче глини, який захищений цим прошарком глини, то оці от всі наші криниці, вони живляться виключно тільки дощовими, під час сніготання тими водами. Було засушливий період, зрозуміло, немає, як говориться, джерела збагачення і відновлення цього потоку. Тому що, тому, знаєш, як вихід, от я знаю, що там були старі закинуті свердловини, ще як радгоспу. І частина в мікрорайону от, Лезнево, дачного масиву, я не знаю, ви говорите про це, де будинки вже забудовані.
Да-да, жи- жилий масив.
Як вихід для забезпечення централізованого водопостачання, звичайно, возити е, звідси десь воду, там створювати ємкості накопичувачі, це не вихід. Знову ж таки, застояна вода буде втрачати свої якості. Тільки розглянути можливість звернутися в геологічну службу, щоб дали заключення, яка структура, попередньо вивчили, на якій глибині залягає цей продуктивний водоносний горизонт, і тоді замовити проєкт, ну, прийдеться платити, звичайно, для централізованого водопостачання, вивчити, який максимальний дебіт, тобто продуктивність свердловини, скільки вона може дати, подивитись, можливо, якісь водонапірні башти, чи в такі робити, щоб хоча б вночі закачувати, щоб, знову ж дешевше вам було. І тільки централізоване водопостачання, або хоча б якісь водорозбірні, типу бювети робити. Іншого виходу нема. Нас е, в криниці розраховувати не приходиться. Сьогодні є, завтра сухо не буде. І тим більш про якість ніхто не може гарантувати. Дачі є дачі, кожен використовує якісь там і органічні добрива, і все. Туалети, якщо септики там накопичуючі не герметичні, це все йде потім з водою вам в криниці, яку ви потім вживаєте. Рекомендація тільки свердловину розглянути. Це.